Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Пітьма не здолає пітьму. Проповідник баптистської церкви, а також лідер руху за громадянські права Мартін Лютер Кінг якось сказав: «Ненависть у відповідь на ненависть помножує ненависть, додає темряви ночі, що вже позбавлена зірок. Пітьма не може вигнати пітьму, на це здатне лише світло. Ненависть не може вигнати ненависть, тільки любов здатна на це. Ненависть, що зародилася в серці, знаходить вихід у словах. Ненависть у словах стає ненавистю у вчинках, а ненависть у вчинках позбавляє будь-кого з нас людської подоби. Саме тому Ісус сказав: «Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує» (Від Матвія п'ять, сорок чотири, сорок п'ять. Ми здатні на це лише тоді, коли знаємо Його. А Його слова – наша істина та реальність. І коли слова Христа перебувають в нас, і ми живемо відповідно до них, тоді ми тісно пов'язані з Ним. І ми також усвідомлюємо, що без Нього ми не можемо нічого. Від Івана п'ятнадцять чотири. З'єднайтеся з Ним, і нехай Його життя потече через вас, і ви принесете багато плоду. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені перебувати у спілкуванні з Тобою. Ти – виноградина, а я – галузя. Від Івана п'ятнадцять п'ять. Твоє світло тече через мене, тому я не ходитиму в темряві, але матиму світло життя. Від Івана вісім дванадцять. Я обираю перебувати в Тобі. Перебувай в мені. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.